До нас зайшли оці шакали 11 марта.
Тепер проходьте сюди.
Побите все.
Це тут був прильот.
Меблі все.
Це конкретно прямо в будинок, да?
Да, ось Да, це прямо із вертольотів, оце стінки, мєнки.
Все. Постройки, трактор, все побите, меблі ось, ну все.
Дуже було страшно. Ходили, із двору заходять, от з городу заходять. Ночі прямо забігли п'ять з автоматами, підйом. Ми не знали, що нам робити. Підхватилися, ми кажу, не вбивайте, вони, виходьте, давайте. Ми вийшли тут на Ні, він каже, з ким ти тут? Кажу, чоловік. Вони на нього з автоматами. Ото почали, ми вийшли, вони так, машина нам треба. Захватили ту машину.
Та переїхали вони, ось бачите.
Видно.
Люди виїжджали, виїжджали, ми дві машини, сусід їхав, побросали все, і корова, і тьолка, і поросята. Нас провели отож, ну, слід нас гатили й гатили, ну ми прорвалися якось. Ми були два тут, ну а так Іванівка була, да, більше 8 місяців. Оце. Позаді, ми надіємося, да.
Беремо підшефне ваше село.
Спасибо
І будемо, як кажуть, опікуватися конкретно кожною родиною. Громада і всі люди, які перенесли це страшенне лихо і страшенну навалу, вони в очікуванні, звичайно, нашої братської допомоги. Ми всі українці, ми єдині, ми це все прекрасно розуміємо, і ми єдиним фронтом зробимо все необхідне для відновлення, і єдиним фронтом маємо перемогти рашизм.